Сьогодні кажуть, що там у Танзанії перші люди знайшлися. Олдувайська ущелина. Знайшли людину розумну 3 мільйони років тому в Олдувайській ущелині. Людина взяла палицю-копачку і стала людиною розумною. Мавпа! Але всі ж знають, що це фальсифікація, ланцюг еволюції. Всі ці мавпоподібні люди – це все підробка. Але, кажуть, в Олдуваї перше зародження думки, все ось так вибухнуло і з'явилася людина. Хто такі ці мавпи Олдуваю? Це мавпи Содома. Насправді Танзанія – це той самий африканський розлом, який почався в Йорданії, там, де були Содом та Гоморра. І це вже доведено, що це люди, це звичайні люди, котрі постраждали просто від цього термоядерного вибуху, тому що вони були грішниками. Вони жили як содомляни, вони бігли звідти, знаходять їхні кістки. А це було 4 тисячі років тому, не 3 мільйони років тому зародилася цивілізація. Мене завжди надихає ця історія нашого прекрасного отця віри Авраама, коли були зруйновані Содом та Гоморра вогнем з неба. Це ж скільки термоядерних бомб вибухнуло тоді там поряд, у цій Йорданії, у цій долині, так що утворився цей африканський розлом. Понад 5 тисяч кілометрів довжина цієї ущелини. Це просто вражає, але Авраам, він залишився цілим, так? Він був там, тому що це була людина Божа. І ми беремо приклад, тому коли ми чуємо про Олдувайську ущелину і про першу людину, про те, що ми походимо від мавпи, розумійте, що це просто люди, які постраждали від судів Божих. Там були праведники, які залишилися живими. Цей розлом досі найбільший розлом на всій планеті. Великий африканський розлом, який від Йорданії до Африки. І він включає в себе цю Олдувайську ущелину, там, де вони ховалися, коли бігли. І все воно пояснюється Біблією. Тому що Біблія для нас – це посібник до життя, сьогоднішнього життя. Ви не мавпи, ви люди, ви творіння Боже, і вам потрібний сенс життя від Господа.
Створені за образом і подобою Божою. Якщо ви відходитимете від Бога, то будете прокляті.
Ви не тварини, так.
І все, що Богом дано, буде зруйновано. Адже Бог дає кисень, Бог дає сили, Бог дає здоров'я, Бог дає усі благословення, Бог дає мирне небо, все дає Бог.
Час ставати на бік Бога, час вибирати Бога. Справді це дуже важливо. Про що я говорю сьогодні? І мені цікаво знову і знову почути людей. І вони кажуть, ну все-таки так страшно. Ми засинаємо, і здається, ось зараз впаде, воно ж летить, воно ж летить тут над нами. Постійно бахкає, сирена працює. А раптом саме це впаде зараз на нас.
І я кажу, а ви знаєте чому? Ось не падає поки що на вас тут поряд. Тому що є люди, які моляться. Тому що є люди, які прокидаються вночі перед тим, як прилетять дрони до Одеси. І вони заступаються, вони день і ніч до цього, вони можуть цілий рік молитися і промолювати, щоб усі були живі. Саме місія Слово Боже, проповідники.
Поститися, упокорюватися.
Так упокорюються, постяться, так.
І Бог каже, моліться і постіть, пильнуйте, щоби змогли ви уникнути всього того, що надходить на цілий світ.
Пильнуйте, так. І я просто розмовляю з людьми, і в них такі круглі очі, і для них це космос, що вночі можна не читати новини чергові, а просто, керуючись Духом Святим, встати і молитися. І не їсти, наприклад, постити. І мине це горе, мине ця чаша. І ти зможеш жити і прославляти Бога, і проповідувати далі. Тому, коли мене запитують, ну а як не боятися? Дуже страшно, раптом упаде. Я говорю, над усім є Бог. Амінь. І якщо падало на Содом, то Авраам залишився, тому що йому потрібно було виконати волю Божу, хоча він був поруч. Нехай Бог збереже вас, де б ви не були і щоб не літало. Жодна зброя нехай не матиме успіху. В ім'я Ісуса Христа. Господь, покрий, убережи, захисти, нехай Дух Святий поставить свою печатку на вас, і щоб ви були живі та звіщали про чини Господні. Амінь.
Амінь. Алілуя! Хай благословить вас Господь.